А що це за робота?
А, а формат тут який? Я не бачу.
Це дві тисячі шостий рік.
Ну, це період був, я жив сорок років в Києві. І коли я купив дачу і приїхав туди, то на мене якби те, що було в дитинстві бачив, а тут воно вже через нове бачення, через абстракцію, через якісь, ну не знаю, може ностальгії чи погляди, обвалилась вся ця тиша і якийсь спокій, і щось таке космічне, яке може бути тільки в селі, особливо біля озера. Це в плані настрою. А в плані того, що ти бачиш, це були коні. Ну, я корови, я, я того і в себе в дитинстві не бачив. Я їду, і проти мене рухаються ці білі корови з чорними, і я бачу таке на абстракцію на мене рухається. Ну, і, звичайно, в мене виникла тоді, тоді серія з коровами. А потім кінь був. Ну, я коні, я завжди, це для, для мене просто щось особливе. Я навіть і не можу, напевно, визначити, що, але це щось особливе. Я, я прогулянки кожен вечір вночі, а там то два коня було, один такий рудий, а інший чорний. Вони постійно гуляли. І, і звичайно, от, виникали якісь асоціації. Тобто, практично я писав, я бачив, що воно відходить. Я приїхав ще пару, бо були декілька хат тих якихось час, тих часів, але це все, я розумів, що це тане, бо там вже, напевно, більше дачників, чим місцевих. От. І тому я писав вже це десь, може, поєднуючи з тими дитячими враженнями, які в мене були. Тому я, я написав, що я, я пишу не, не сільський пейзаж, я, я пишу скоріше це згадка про пейзаж, згадка про село в такому плані. І якась уже система подачі пейзажа, вона відійшла від класичних зразків. Я побачив там десять років перед цим я працював з, з абстракцією. І ця система абстрактна дала мені зовсім нові можливості трактовки пейзажа. Ну і от, от такі моменти, коли я вчора був в, в ресторані «Матіс», і там він високо на п'ятому поверху, і, і місяць ходив, малиновий, от, ну просто темно-малиновий колір. Там компанія була, всі кинулись, а я його бачу там кожен день. Причому не над будинком, а це піднімається такий колосальний шар над озером. От. І ці всі, якась така система нових відчуттів, напевно, ще з дитинства пов'язані, це мене дуже вразило. Але ці засоби, які я вже мав від абстракції, вони допомогли мені концентрувати більш точно те відчуття, яке у мене було.